Як Закон України про Державне бюро розслідувань гарантує незалежність бюро? Стаття 4 закріплює прямі гарантії незалежності Державного бюро розслідувань. Зокрема, незалежність ДБР гарантується спеціальним статусом бюро, особливим порядком призначення та звільнення директора, тим, як працює бюро та його співробітники, забороною втручання в роботу працівників бюро, належною оплатою праці та соціальними гарантіями, правовим захистом і гарантіями безпеки працівників бюро та їхніх родичів. Закон прямо забороняє втручання будь-яких органів, посадових осіб, партій, об'єднань чи фізичних або юридичних осіб у діяльність бюро. Будь-які вказівки або спроби впливу на ДБР є неправомірними і не підлягають виконанню. Тільки незалежне ДБР гарантує прозоре та об'єктивне розслідування. Розслідуємо, щоб захистити кожного.